I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer.
Будемо знайомитися. Як ви хочете, по-дружньому чи офіційно? По-дружньому. Можна просто Юля і можна просто Тетяна. Чули? Чули. Так, давайте кожен хай з учасників представиться, щоб ну, ми розуміли, бачите, ви, хтось прийшов з друзями, хтось прийшов сам, але ну, ми хочемо, щоб на нашому заході ви отримали позитив, нові, нові знайомства, нових товаришів, через те, що спілкування воно надає таких крил людині, позитиву і ну, якось чогось нового ви будете знати. Так, почнемо. Представляйся.
Віка.
Віка, Настя, Наталя, Славко,
Настя. Наталя. Яна.
Яна, Анастасія, Настя, Софія і Денис.
Софія. Денис.
Сьогодні чогось нового, цікавого. Ось. І саме головне це те, що буде приготовлене вашими руками. А як то кажуть, після, коли ти спробував готувати своїми руками, тоді ти можеш потім це зробити, повторити відразу ще. Що ж, для приготування нашого, нашої сьогодні піци по-поліськи ми вам підготували інгредієнти і тісто. Та, Тетяна вам його вже сформувала. Ось тісто для приготування піци у нас іде дріжджове. Сьогодні навчимо робити сирний бортик, який є дуже смачний. Щоб це тісто нам зробити, нам потрібно тепла вода, дріжджі, сіль, цукор і борошно. Ось воно у нас, ми замішуємо тістечко, потім в кінці, коли ми домішуємо тісто, додаємо масло, оливкову олію, соняшникову олію. Що у вас є?
Hearts and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love, been waiting for you, my love.
Є на вибір. На столах є молочний соус і є томат.
Мені теж став. Давай тако.
Можна брати? Що що?
Майонез молочний.
Е, ні, то спеціально приготовлений молочний соус. Він дуже смачний.
Давай два, давай три в одному.
Берете і наложуєте і по кругу його розмазуєте.
My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours. My love is forever yours.
Маємо овочі. На, вам запропоновано перець болгарський, помідор, е, гриби шампіньйони, солоні огірочки. Ви, є цибуля маринована, можливо, хтось її полюбляє. Кукурудзу. Що, що?
Я яйцо.
Спочатку овочі, так? А, я питаю просто, не любиш м'ясо? Не любиш ковбасу?